Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас декілька важливих новин з Європи. По-перше, біженці в Німеччині застерігають від поїздок на батьківщину. Влада Швеції продовжує посилювати міграційну політику. Також надасть фінансову допомогу тим біженцям, які захочуть повернутися на батьківщину. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Також з приводу інтеграційної реклами на каналі From Ukraine звертайтесь на електронну пошту, яка знаходиться в опису під цим відео. Дякую вам. Отже, уповноважений уряду Ф Р Н з питань міграції Йохім Штамп застерігає біженців, які живуть в Німеччині, від поїздок на батьківщину, оскільки це може змінити їхній правовий статус, пише видання ді пі ей. Німеччина, каже він, повинна залишатися відкритою для світу, але не бути дурною. За його словами, німецька влада має подбати про те, аби люди, які звернулись про захист до Німеччини, а потім поїхали у відпустку до своєї країни, негайно втрачали свій статус. Сенатор Гамбурга з внутрішніх справ Енді Грьоте також сказав виданню ді пі ей, що біженці, які повертаються до країн, де вони, за їхніми словами, зазнали переслідувань, також ставлять під сумнів свій статус захисту. Федеральне відомство у справах міграції та біженців зазначає, що поїздки до країни походження біженцям можуть бути дозволені в окремих випадках, наприклад, через важку хворобу або смерть близьких родичів, але кожен випадок розглядається окремо. При цьому відомство зазначає, що немає зараз точних даних, як часто застосовується механізм скасування захисту. Взагалі в Німеччині дебати на цю тему щодо біженців, які шукають захисту, щоб не давати їм змоги повертатись на батьківщину, якби відпустку, вже точилися в попередні роки, наприклад, коли біженці повертались до Сирії. Ймовірно, друзі, дані заклики не стосуються в повній мірі українців, які зараз в Німеччині, проте будьте, звичайно, обережні, коли плануєте поїздку додому. Уточнюйте усі ризики та дотримуйтесь законодавства Німеччини. На даний час, нагадаю, українські біженці в Німеччині мають офіційну відпустку на двадцять один день в рік. Також уряд Німеччини підтвердив, що підтримка України триватиме, як і обіцяв канцлер Шольц. Ви знаєте, що нещодавно міністр фінансів Німеччини робив заяву, що підтримка в наступному році для України може скоротитись. А отже, цього року Україна отримує значні поставки зброї. У дві тисячі двадцять п'ятому році бюджет військової допомоги може скоротитись до чотирьох мільярдів євро, але Бундестаг може переглянути також це рішення. Також нагадаю, що обговорюється можливість використання заморожених російських активів для підтримки України. Щодо важливих змін в Німеччині, то нагадаю, що з третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Любителям електроскутерів може стати складніше переміщатися містами Німеччини. Все тому, що влада країни планує зробити правила користування цими транспортними засобами жорсткішими. Штрафи стартуватимуть від десяти євро і можуть сягати півтори тисячі. Найсуворіше покарання за керування електроскутером у стані алкогольного сп'яніння та для водіїв-початківців. Також хочу сказати, що німецьке харчове товариство вперше порадило зовсім відмовитись від вживання алкоголю. Навіть у так званих помірних кількостях, вважають канадські науковці, на працю яких посилаються в Німеччині. Алкоголь не є здоровим і не має потенційно корисної для здоров'я та цілком безпечної кількості алкоголю. Товариство уточнює, що алкоголь є наркотичною речовиною, котра спричиняє понад двісті негативних наслідків для людини. Від ризику вад плоду у вагітних до нещасних випадків у стані інтоксикації. Швеція, друзі, влада Швеції продовжує посилювати міграційну політику. Правоконсервативний уряд Швеції зараз обговорює два нові плани боротьби з нелегальною міграцією. Перший варіант полягав в тому, щоб зобов'язати працівників бюджетної сфери повідомляти владі про нелегалів. До кінця листопада урядовий комітет має запропонувати, як цей план може бути реалізований на законодавчому рівні. Критики цієї ініціативи вже називають її законом інформаторів. Якщо закон буде прийнятий, це торкнеться до мільйона шведських державних службовців, від стоматологів до вчителів, які будуть зобов'язані повідомляти про будь-які контакти з людьми без документів у Швеції. Противники нинішньої влади кажуть, що в такій ситуації нелегали будуть просто боятись відвідувати школи або лікарні. Згідно з другим планом, вже натуралізовані іноземці будуть мотивовані, легалізовані у Швеції біженці отримують приблизно вісімсот п'ятдесят євро, якщо вирішать покинути країну добровольно. Однак, друзі, отримати цю виплату зможуть лише ті, хто подорожує до країни, що не входить до ЄС, а отже і українці зможуть отримати цю допомогу. Друзі, на цьому це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки, коментарі. Як завжди, свою думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!